Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір. Перший день, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, ну, звісно, що тут Джолік по центру. Ось така оборона. Не знаю, подивлюсь, як буде тримати. У мене стекляшок, мультяшок немає, то, ну, прокачаних. То будемо сподіватись, можливо, якось ці витримають. Ну що ж, поїхали атакувати, поки що ніхто не нападав. Так, Дон, Дон, Дон. Швидка мана. Ну, давайте, напевно, все ж таки Джоліка візьмемо. Джолік знадобиться. Звісно, що Дон буде неприємно. Можливо, взяти лютанчика. Давайте навіть цього Вакаса візьмемо. І зелених візьмемо Зарелку. І для страхування ще візьмемо Фаєзіка. Так, тут змінимо. Ось так. Ну, спробуємо, поїхали. Ну, чистка нам в будь-якому випадку потрібна, або стяги захисні, бо Вакас буде зрізати атаку, це відсотків 90. Так, що ж ми маємо? Маємо фіолетові, червоних майже немає. Можна зробити комбо. Давайте ось таке і червоні зберемо. Угу, трішки зелених. Дон зараз зарядиться. Давайте ось так тоді. Купа, купа просто фіолів. Так, треба збивати цих сов і бажано б взагалі пробити цю Дон. Бо зараз наплодить, а фіолетових, ну, дуже багато. Давайте ось так, може, зелені зарядяться. Дивимось. А ось це дуже-дуже неприємно. Так. Зріже, зріже. Б'ємо сюди. Слабенько вдарив, навіть тих сов не прибрали. Давайте спробуємо зарядити Джоліка.
І, звісно, в нього прилетіло. Там вже ця хоче зарядитись Рехетре, буде лікувати. А ми не пробили Дон. Добре, давайте так, може там десь зелені доїдуть. Ну, проти Дон треба мультяшки. Фаєс все вже від'їжджає. Добре, давайте так, зелені. Ну, доби хоч червоними, так. Хоча б Дон добили, але там ще 5 сов. Так, ця лікує. Зараз мінус таунт буде. І мінус Фаєс. Так. Одна сова залишилась. Давайте спробуємо Джоліка зарядити. Так, є. Тепер поїхав Вакас. Угу. Добре. Ну, чистимо поле поки. Так, трієчка червоних. Повинні зарядитись. Так, так. Так. Угу. Давайте тут зелені прокинемо, можливо, і зарелка зарядиться. І будемо вже добивати. <laughs> Ну, щось перший бій дуже важко. Дон неприємно, так. Ну, проти неї треба мультяшки, звісно, мультяшками простіше буде. Так, ну що ми тут маємо? Тут купа якогось лікування, зріз мани. Ну, давайте так і поїдемо. Гримса головне пробити. Тут то він точно підіймає. Так, четвірочка. Ну, в лікарів можна прокидати. Синіх дуже багато, давайте їх будемо прибирати. Так, є четвірка зелених. І, напевно, ще трієчку зелених зберемо, щоб трішки підлікуватись. Так, можемо вдарити. Тут, можливо, зелений кріс закриється, не закрився. Тепер Джолік. Прибираємо сині.
Ну, ми тепер під захистом, то тут ми все вже витримуємо. Зараз зробимо комбо. Сподіваюсь, мої зарядяться червоні. Так. Хоча там теж Джако ману може підрізати. Ну, звісно, червоними підрізав. Чомусь я так і подумав. Так, добре, б'ємо, б'ємо. Угу. Комбо. Тут це нам вже не заважає. Так. Прокинемо червоні. Ну, тут полянка жвава. Все виходить чудово. Так, давайте спробуємо того Гремса добити. Все, закінчили добре. Поїхали далі. Буц, <laughs> знову Дон. Ну, добре, що вона з краєчку хоча б стоїть. Давайте так і поїдемо. Але тут вже і атаки більше. Давайте зробимо так. Хочу жовтий кріс зробити. Можливо, встигнемо до Дон активувати хоча б Джоліка. Так, тут таунт працює. Сліпота. Було прогнозовано. Ось це трішки зайве. Але ми хоча б всіх зарядили. Так, добре. Робимо так, вже менше буде сов хоча б. Так, ну будемо бити в Дон, звісно. Угу. Давайте ось так червоні прокинемо. Зарядимо Вакаса. Якщо ми ману не підріжуть, то спробуємо сов збити. Так. І ось так зелені.
Так, тут в нас є таунт. Давайте спробуємо зарядити лютанчика. Та підлікує зараз, а ми спробуємо Дон все ж таки пробити. Бо воно неприємна вона. Так і ось так прокинути комбо. Не пробили, хоча і кріти пройшли, але не вистачило. Червоний закриється, не закрився. Ну добре, чекаємо. Так, ну ми під захистом, таунт є, то це нам не загрожує. Так. Тут зелені прокинемо. Щось Дон дуже так тримається потужно. Так, фаєзиком прикриємось. А зелені. Все, пробили. Добре. Тут же повинні закінчувати. Тут ще червоні є. Так, чудово. Наступний бій. Так, ось і пішли вже якісь мультяшки. І ми так і їдемо. Три зелених по центру, то червоних треба брати. Давайте так. Давайте так. Тепер спробуємо пробити цього. Ось так ще червоними додамо. Так, є. Робимо зелений кріс через жовті. Там ми захищені. Зараз активуємо Джоліка. Тепер ось так зелені зарядимо обережно. Там лімурчик все ж таки відлікує, але лікує він начебто небагато. Так, поставив захист проти зелених. Ну добре, давайте ось так, може червона четвірочка доїде. Доїхала. Чудово. Б'ємо сюди тоді. Ось так трійка зелених повинні зарядити зелені. Ну і захист від зелених не допоміг. Добре, тут все вийшло теж чудово. Поїхали далі. Так, знову мультяшки. Так, тут розподілення буде. <clears throat> Буде розподілення, але нехай собі буде. Поїхали. Фіолетових немає, тільки хотів сказати. І купа фіолів. Добре, треба їх прибирати, поки є можливість. І шукати зарядку своїх, бо Ульмір, він може пробити боляче. Давайте ось так. Зарядимо червоних. Сподіваюсь, лютанчик це витримає. Витримав, але було дуже боляче. Ульмер може нам задіспелити таунт. Тому давайте ось так, ось так. Тут прокинемо зелені. Задіспелив все ж таки. Ось, чи зарядиться Джолік <clears throat> з трьох навряд чи. Ульмер вдарить боляче. Можемо зарядити зелених. Ну, таунт ми втратимо. Але буде лікування. Добре, давайте так. Хоча він може відродитися, звісно. А ні, Ульмер не добив. Ага, ця добила. Добре, тоді так, так. Ставимо собі захист якийсь. І зарядимо зараз Джоліка. То дава. Я думав, то інша жовта, яка розподілення дає, та пробиваємо. Добре, давайте так. Думаю, тут же все вирішено. Ухилилася. Ну, добре. Трієчка нам буде достатньо. Шкоди вона вже майже не наносить. І добиваємо. Чудово. Так, ну перший день, звісно, все вийшло дуже добре. Так, дивимося, барона поки це. Топ-1 ми зайшли. 825 місце. Ну, дуже багато. Перше, третє місце. Трішечки ми відстаємо. Що ж, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.